В далекому селі, де річка весело дзюркотіла, а вітер ніжно гойдав верби, жив старий гончар на ім'я дід Матвій. Він умів із глини творити дива. Робив горщики, глечики, миски, а ще й іграшки для дітей. Якось до нього прибігла маленька дівчинка Марійка. "Діду, зробіть мені глечик, але не простий, а чарівний", попросила вона. Старий усміхнувся і відповів: "Добре, але для чарівного глечика потрібна особлива глина. Йди до річки, знайди білу глину, а ще принеси жменьку польових квітів". Марійка швиденько побігла до річки, відкопала білу глину, назбирала букет польових квітів і принесла гончареві. Дід Матвій узяв глину, ніжно її розім'яв, поклав на гончарний круг і почав працювати. Його руки обережно ліпили форму. Глина крутилася, ставала тоншою, рівнішою, поки не перетворилася на гарний глечик. "А тепер треба його обпалити в печі, щоб став міцнішим", сказав гончар. Коли глечик був готовий, дід Матвій узяв тоненький пензлик і вмочив його в фарбу, зроблену з природних мінералів. Він акуратно вимальовував пелюстки, листочки та стебельця, немов квіти самі розквітали на глечику. Потім знову поставив його в піч, щоб фарби закріпилися і стали яскравими. Коли глечик вийняли з печі, його візерунок засяяв, наче справжній квітковий луг у сонячний день. Марійка не могла відвести від нього очей. "Ось твій чарівний глечик", мовив дід Матвій. "А в чому його чарівність?" здивувалася дівчинка. "Якщо налити в нього молока, воно ніколи не скисне. Якщо налити води, вона завжди буде прохолодною. А якщо поставити його на стіл, він даруватиме тепло і радість усій родині".
Марійка здивовано поглянула на глечик. Як таке можливо? Гончар усміхнувся і тихо сказав: Головна чарівність не в глині і не в печі, а в любові, яку я вклав у цей глечик. Коли майстер робить з добрими думками і щирим серцем, його вироби несуть у світ радість і тепло. Марійка радісно подякувала і понесла глечик додому. З того часу вона берегла його. А коли виросла, теж навчилася робити глиняний посуд. І кожного разу, коли ліпила щось із глини, вкладала в нього свою любов, як колись навчив її дід Матвій. Діти, сподобалась вам казка? Хто був головним героєм казки? Вірно, гончар. А як його звали, пригадайте? Дід Матвій. А хто попросив гончара зробити глечик? Марійка. А які матеріали знадобилися для створення глечика? Вірно, глина. Як ви думаєте, чому глечик дарував тепло і радість? Тому що дід Матвій зробив глечик з любов'ю. Чи хотіли б ви зробити свій глиняний виріб? Яким би він був? Діти, розгляньте картинки. Розкажіть процес створення глечика. Пригадайте, що за чим робив дід Матвій. Складіть розповідь про те, як створюють глечик. Діти, а наше заняття завершується. Ця казка навчила нас, що будь-яка річ, зроблена з любов'ю, стає особливою. Майстер вкладає в свою роботу тепло і добрі почуття. Його вироби стають не тільки красиві, а й приносять радість іншим. Пам'ятайте, праця майстрів дуже важлива, адже вона зберігає народні традиції.